Друзі, всім привіт! Хочу поділитись з вами одним цікавим кейсом, який я вже по факту зараз закритим. <laughs> Боже, діти це щастя. Воістину це правда. Не знаю, ну такого щастя в мене ще нема, може, дякувати Богу. Звернувся до мене клієнт десь приблизно півроку назад з таким запитом. Він наразі проживає у Республіці Польща і запитав мене, чи зможу я виграти, привезти та відремонтувати під ключ йому конкретний автомобіль, який він собі виграв. Забігаючи наперед, скажу, що в більшості людей, які до мене звертаються, вони не знають, який вони автомобіль хочуть. Тобто в більшості вони питають там мене пораду, який той чи інший автомобіль ти порадиш, в мене там такий-то бюджет. А цей випадок був цікавий тим, що людина прийшла вже знаючи конкретно модель та марку автомобіля, яку вона хоче. Його вибір впав на Mazda CX-9 у новому кузові з 2022 року. І зараз я вам детально про неї розкажу. Хочу перечислити забаганки клієнта. По-перше, це машина свіжа з 2022 року, щоб вона була з цілою безпекою, мінімальний пробіг та обов'язково комплектація Signature. Пробували ми кожен варіант, який був адекватний на аукціоні, порядка 1,5 місяця. Я вам хочу сказати, що їх насправді дуже мало, в тиждень може гратись один варіант, а може взагалі ніяких не гратись. Тому на дальньому штаті ми виграли цей прекрасний варіант. Це 2023 модельний рік, по шильдику 22, 30 тисяч кілометрів. Стояв він на Вашингтоні, документи там були Bill of Sale, так само треба було переробляти. І виграли ми його за 10 тисяч 25 доларів, фінальна ставка. Плив він приблизно там 3-3,5 місяці, тобто порядка під ключ ремонт зайняв близько пів року. Зараз ця лялечка в ідеальному стані <laughs> вже стоїть біля нас, і завтра клієнт уже приїжджає її забирати. З власного досвіду, коли клієнт приходить до мене і каже, що мені треба конкретно та чи інша марка, модель, то я його не відговарюю від цієї затії, того що вже людина, значить, провела власну якби перевірку, моніторинг всяких соцмереж, відеороликів, технічних характеристик, зважила всі за і проти, подивилась огляди, і вона вже прийшла, і вона знає, що вона хоче. Оце саме цей кейс. Людина просто захотіла жирну Mazda CX-9 в комплектації Signature. Я до цього таких Mazda, сказати чесно, не привозив саме у CX-9 кузові, я привозив CX-5, нову CX-30 привозив, ремонтували ми. І для мене було, досить цікаво взяти собі такий челендж, привезти круту машинку, відремонтувати і подивитись, що з цього вийде. Ще забіжу наперед, скажу, що цього відеоролика, не планувалося, що він має вийти, його не мало бути. Але в процесі, коли я почав ремонтувати цей автомобіль, коли я почав на ньому їздити, пересуватись там з рихтування, на фарбування, на хімчистку, поліровку, мені цей автомобіль почав подобатись. Це дійсно прикольна тачка. На кожен там сервіс СТО до одного чи іншого майстра я їздив. Прикольна реакція людей на неї. Всі підходять, запитують, а що це за Mazda, це CX-5, я кажу, та ні, це CX-9. Вони, ого, ззаду прикольно, там ці пілотні крісла, шкіряний салон, да вона така величенька, да місця багато, свіжо виглядає. Ось, і дивлячись на реакцію людей, я прийшов до висновку, що чому б з вами не поділитись ось таким кейсом, тому що везу я автомобілів дуже багато, і те, що ви бачите на Ютубі, в мене там Порши і так далі, якісь luxury сегмент, цікаві машини, це просто цікаво мені. Але трішечки буду вам і розповідати більш такі народні автомобілі, практичні. Я думаю, що свого клієнта і свою аудиторію ця машина однозначно знайде. Виграшна ставка даного авто була 10 тисяч доларів та порядка 21 тисячі доларів автомобіль став розмитнений у місті Рівне без ремонту. Як ви думаєте, скільки влізло сюди в ремонт? 7 тисяч доларів. У нас був фронтальний удар чітко між лонжеронів. Власного досвіду скажу, що нічого тут страшного немає. Лонжерончики у нас були цілі, по геометрії все чітко, безпека була у нас цілесенька, але сімерочка влізла. Купили новий радар, тому що фронтальний удар прямо в радар, в значок, він просто відвалився, його не було. Новий бампер, решітка, фари, капот, тобто вся морда, радіатори, панель і так далі, все це було куплене новим. Ви спитаєте, що по запчастинах на Mazda CX-9? Я вам скажу, що Тайвань уже починає з'являтися, але Тайвань – це шмат лайна, особливо на Мазду. Ніколи в житті взагалі забудьте про слово Тайвань. Зарікся вже з недавнього часу, що я не буду купувати тайванські запчастини. Це просто жахіття, воно стає дуже погано. На прикладі передньої арки ми їх замінили 3 штуки. Третю я вже взяв оригінальну, перед цим була тайванська і ще одна тайванська. Дві ми поміняли, не ставало ніяк. Пайщики гріли туди-сюди, потім врешті-решт знайшли оригінальну арку, все чітко вщолкнули і воно стоїть по зазорах ідеально. І так само з всім іншим, капот і так далі. Якщо ви хочете ідеальну машину з ідеальними зазорами, і щоб у вас той самий капот не поржавів через рік, там, чи те саме крило, То беріть оригінал. Так, це трішечки дорожче, але ефект вау, я вам гарантую. І, ну, як мінімум, рік-два воно походить і точно не згниє, на відміну від тайванської запчастини. Скупий платить двічі. LED-оптика, хромовані вставки, 20-ті диски. <laughs> Так. Поснімаємо сьогодні чи ні? Виглядає круто. Особливо мені подобається колір даного автомобіля. Він такий, знаєте, похожий на <laughs> міні-бегемотика такий. Така Mazda CX-5 на стероїдах. Почнемо ми з серця даного автомобіля. Це у нас підкапотний простір. І поразка від Mazda. Що ми бачимо тут? 2023 модельний рік, в нас палка. Ну, йолки-палки, як то казав класик. Чому не можна зробити оцей от упор? Але у мене є догадка, чому. Тому що це японець, вони мега надійні і, в принципі, ви будете відкривати цей капот один раз в 10 тисяч, щоб просто, ну, замінити мастило максимум. І то це буде робити майстер на СТО. Все, тому що Mazda – це одна із найнадійніших машин в світі. Так само, як Lexus, Toyota, Honda. Всі автомобілі, які я клієнтам привозив саме японські, ну, вони до цих пір їздять і з ним абсолютно немає ніяких проблем. Вони дуже надійні, вони не зрівняються по надійності з німцями. Я сильно відчуваю, що щось спнулось, коротше. Але був якийсь цікавий пінок. Все, не реагує на газ. Приїхали. Mazda надійність. Тулюсю. І це, ну, це факт, це об'єктивно правда. Двигун у нас 2.5 турбо, але тут всього-навсього 250 сил на 2.5 турбовому двигуні. Я забіжу наперед, скажу, що вона взагалі не їде взагалі. Виїжджаємо на трасу і давайте відразу, умовно, 0-100 затестуємо. Ну, що я вам хочу сказати, по паспорту десь 7,8-8 секунд автомобіль у нас розганяється до сотні. І, ну, це не to the moon, це не максимально швидко. Очікуєш від 2.5 двигуна значно більшого. Ну, Skyactiv взагалі не їде, от взагалі, от звичайний. А я думав, що 2.5 турбо буде, ну, нормально так сипати. Я трошечки був, ну, розчарований динамікою, тому що, ну, не вистачає. Ось я думаю, на CX-5 2.5 турбо буде ідеально, тому що вона менша, легша, і там цього двигуна буде повністю вистачати. Ця трішки у нас більша, тяжча, відповідно, мені хотілося б більше. Стейджик би якийсь сюди накинуть.
Ця палка, бляха-муха. В сраку би її встромить тому японцю, який її запихнув. Коробка даного автомобіля так само фіаско. Трошечки у нас підкачує коробка шестиступенева. Хочеться, щоб вона трішечки плавніше все ж переключала. І плюс мені от на обгонах, якщо хочу обігнати якийсь автомобіль, то її трішечки не вистачає. Така вона трошки туповата. Старий як світ шестиступеневий автомат. Просто фейспалм. Чому вони цю стару коробку впихнули в ці вже нові моделі, я не розумію, тому що аналоги X5, вони вже там 8-ступеневий автомат, 9-10-ступеневі коробки. Mazda у нас, коротше, 6 ступеней. Ну, краще тільки Dodge Journey на 2.4. Там 4 передачі, коротше, там взагалі шикарно. Це ж все буде сказуватись на витраті палива. Ось привозив для клієнта CX-5, правда, на звичайному Skyactiv, не турбо. В нього розхід палива по місті, при тому всьому, що він спокійно їздить, 13,5 літрів. Це місто. Ну, я рахую, що це трішечки забагато. Ось ця, мабуть, буде їсти, ну, 14, мабуть, всі 15. Тобто, якщо ми говоримо про якусь там економію, то це не той автомобіль, який вам буде заощаджувати кошти, якщо ви багато їздите. Тоді розгляньте якийсь гібридний Highlander, мабуть, щось такого плану, щось візьміть з гібридом або з плагін-гібридом. У цього бігемотіка апетит буде, я вам скажу, доброго вечора, ми з України. Дистронік у нас в автомобілі є, парктроніки в круг, 20-ті катки на 50-му профілі. Не жорсткі, але і не сильно м'які. Ось ця золота серединка якраз прикольно вони зробили. Безключовий доступ, сліпі зони, безліч асистентів, слідкування за смугами, електрокришка багажника. Але багажник у нас тут взагалі його практично немає, якщо задні дві сідушечки в нас підняті. Мінімально два рюкзачка і, в принципі, у нас тут нічого нема, більше що покласти. Але якщо ми зробимо ось так, бац, і складемо уже третій ряд, да, то я вам хочу сказати, що тут місця, ну, прям дуже і дуже потужно і солідно. Що, вертаю назад. Провалились тут номера цієї машини. І що робить? Це просто якийсь капець. Ну, дуже, дуже зручно. Дуже зручно Mazda. Залітаємо в салончик. З вашого дозволу почну з ключа. Ключ цікавий, прикольний.
Але не зручний, тому що ці кнопочки збоку і, ну, мені не подобається. Мені більше подобається, коли воно так реалізовано по православному, а не отак збоку. Я вражений саме матеріалами салону. У нас це signature комплектація, у нас тут більшість от торпеда затягнута в шкіру, шкіряні напа сидіння з підігрівами, вентиляцією передніх сидінь. Ззаду у нас пілотські крісла, вони з підігрівами, є задня кліма, вибір режимів їзди. Екранчик у нас, на жаль, не виїжджає, він стоїть стаціонарно, ну і Бог на нього. Мультимедіа, я вам скажу зразу, що тут з німцями не зрівняється, вона тут просто мультимедіа і мультимедіа. Японці над якимсь дизайном, інтерфейсом абсолютно не заморачувались, але благо вже з 21-го року тут з'явився бездротовий Android Auto і CarPlay, і це прикольно. Підігрів керма у нас є, музика Bose, пелюстки, ну, full. Прикольна, максимальна комплектація. Я вам хочу сказати, що беріть японців, тільки старайтесь брати на максимальній комплектації. По Маздах, якщо ви візьмете її пусту, це буде зовсім інша машина. Тут я сів, я кайфую, прикольні на дотик, тактильні відчуття. Салон не рипить, я вражений, хоч це Mazda, японець. Ми всі привикли, що японці по салонах риплять, жахливі матеріали. Ну, я не скажу вам, друзі, що тут щось погано. Карти не риплять, ручки не риплять, руль, все. Ну, я не почув ніякого стороннього звуку абсолютно, і я вражений, якщо чесно. Рояльний лак у нас, напа шкіра така червоненька, прикольна. Чорний дах, люк. Окремий прикол – це задні ці пілотські крісла. Я б купив би собі цей автомобіль тільки ради того, щоб хтось спереді мене возив на якусь дальню подорож, а я просто тут собі з ноутбуком працював, наприклад. У нас є в комплектації шторки. Хоп, шторку собі від сонця закинули. Не вистачає дуже сильно цільної такої панорами, знаєте, трошки воно давить, чорна стеля на голову. Але, чесно, зручно, можна відкинутись. У нас механічні регулювання, це ж вам не якийсь там Майбах чи Lexus. Але, ну дивіться, ти що, шикарно. В дальню дорогу, ну краще просто не придумати. Можна спати. У нас є дві зарядочки, підстаканники, підігріви, кліма. Якщо вам жарко, собі накрутили, шик і блеск. Якщо у вас є двоє дітей, або у вас велика сім'я, або там у вас шведська сім'я якась, шикарна машина, ззаді дітям буде комфортно. Плюс, якщо у вас є прям маленькі діти, то ви можете їх і затарабанити на третій ряд. А третій ряд у нас від'їжджає сідушечка, ви собі туди залітаєте, давайте, ну я вже протестую, машина після хімчистки, але задля вас.
Ну, далеко ви тут не заїдете, я вам так скажу, але якщо якась дитина ззаду, даєте їй телефон, планшет, якийсь гаджет, і вона тут сидить і собі сльози щастя витирає. Зручно, комфортно, так само спинка якби ложиться. У нас є для третього ряду сидінь підлокотник стаціонарний, в нас є зарядочка USB з одної, з іншої сторони, що для дітей немало важливо. Ззаду у нас стаціонарно є динамік, який ну, прямо вам на ухо буде щось там гарчать, і музика буде чути по всьому салоні. Ну і плафончик, який не включається звідси, але нічого, я думаю, що і так сойдет. Але нормально зроблено по православному. Порожик не залишається на порозі, а він відкривається відразу з дверкою і закриває повністю весь порог і заходить навіть під машину. Тобто у вас не буде проблеми, те, що у вас оці всякі пройоми, арочки і так далі будуть завжди в грязюці. У нас, ну, такий конкретний пильник, який на себе бере весь удар. Японці ніколи не славились якоюсь шикарною шумоізоляцією. По шумоізоляції розігнались ми 140. І я вам хочу сказати, що, Вадим, що шумоізоляція <laughs> відсутня практично. Машина шумить. Давайте 120. Ну, краще, але все ж я відчуваю, як вітер свище. І, ну, це Mazda. Це Mazda, що від неї хотіти. Я був би, якщо чесно, здивований, якби тут все було б ідеально по шумці, тому що, ну, Mazda ніколи не славились своєю шумоізоляцією. За свій бюджет ок. Але якщо ви хочете прям в ідеал, то, мабуть, треба почати з шумки арок, потім вже переходити на двері. А так, в принципі, от ми їдемо 90, ідеальна тиша практично в салоні. Якщо вже там 110-120, вже починаються якісь посторонні шуми. В цілому нормально. Для міста ви цього абсолютно не відчуєте. Якщо літаєте по трасах, то, мабуть, треба почати з арок, з підкрильників, трошечки зашумити. Я думаю, що це дасть свій результат і буде тоді ок. Мало того, що у нас по шумці таке собі, так ще й сам по собі мотор шумний. Тобто, ну, я прям конкретно його відчуваю. От зараз газ в палас дав, ну, мотор гуде прям конкретно. Тобто так само шумоізоляція в моторному відсіку, там де моторний щит, так само було зекономлено трішки грошей, мабуть. Ну, що не поробиш. Хочете преміума, беріть німця. На деяких кадрах з перебивками ви можете бачити, що нижній захист трошечки покинув чат і на трасі трошечки відвалилась пукля і його трошечки здерло.
Що я вам хочу сказати, це нормальна практика для автомобілів з США, і я всім клієнтам після того, як віддаю автомобіль, говорю, що треба тестувати, тому що машина не обкатана, не відтестована. Сьогодні повноцінно тільки перший день, коли ми її взяли з ремонту, і по-любому щось у вас відхлібне. І добре, що, ну, якщо воно відхлібнуло у нас, сьогодні ввечері я її ще раз завезу на підйомник перед віддачею, і ми перекрутимо захист, підберемо правильні вже пуклі, і все там буде шикарно. Завтра людина собі поїде в дальню дорогу спокійно. Але якщо у вас щось стається там після того, як ви забрали автомобіль, ну, це є нормальна, в принципі, практика, і ну, потрібно до цього бути готовими, тому що авто з США – це малесенький такий сундучок Пандори, і коли ми його отримуємо з Америки, ми абсолютно не знаємо, ну, практично не знаємо ніякої історії, що, де, як, які там є нюанси, і об'єктивно треба на автомобілі їздити, його тестувати, і якщо там щось вилазить, паралельно це все усувати, щоб довести автомобіль до ідеалу. Також у нас тут доступний вибір режиму руху. Наверх нажимаєте тумблер, і у вас немає ніякої анімації, просто знизу пишеться спорт. Все. Тобто більше ніякого там оффроуд, ще щось, на низ нажимаю, нічого не відбувається, наверх включається спорт. Ну, по їзді, мабуть, я не сильно відчуваю, що щось спнулось, коротше. Але був якийсь цікавий пінок. Все, не реагує на газ. Чек виліз. Приїхали. Мазда надійність. І заглохла. Щось у нас, коротше, сталося. Та ні, все окей.
Що в'їбало?
Щось був пінок, коротше, такий, і вона перестала реагувати на газ. Їб ту Люсю, бля. Так є бензин по факту.
У мене така сама хуйня була, коли в мене показувало, що в мене є бензин, а в мене його не було, поняв? Таке реально, як нема бензина. Воно крутить, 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 крутить. У мене на BMW геть така сама. Я їхав тупо в тинному на світлофорі, а я дав на фуп, чек, нахуй, 4 на G20.
На чому? На Мазді?
Чек, нахуй, тупо 4 на 4, блядь, все. Думаю,
Перепрошую, що в суботній вечір турбую. Таке питання ви дома. А у вас часом немає каністри такої, щоб бензин влить? Це X9 Mazda. Знімаємо огляд якраз і, коротше, паралельно тестуємо з США. Пересіли в православну машину, благо батарейка у нас заряджена. Їдемо наразі, знайшли каністру зараз неподалік.
Машинку там залишили збоку на трасі. Заправляємо каністрочку, повертаємося, схрестим пальці. Я дуже увірую в японську надійність, і максимум, що там може відхлібати, це закінчитись топляк. Ця Мазда приїхала на півбаку, ну, стрілка була півбака якби, і вона поступово якби падала, і навіть ще не загоралася лампочка. Але все ж може бути, може десь застряв поплавок, може якийсь глюк, не знаю. Щоб перевірити це, ну, підемо найпростішим способом, зальємо зараз 10 літрів. Ну, якщо нічого не зміниться, то евакуатор і на сервіс. Роздобули трошечки, як то кажуть, православного топлива. Дивіться, ще прикол. Десь отут маєш проводити і має відкриватися. Ніхрена не відкривається. А, бо може не працює. Блін, відкривалось, Вадим, не гни. Ну. А, бо ключ, мабуть, в салоні. Стоп. Ключ в салоні був. Зараз ключ в мене. Все відкрилось, чітко. Бензинчик бам. Поїхали до нашої маздувочки. Технологія. Пий, малесенька моя. Да, електричка — це тема. Купляйте електричку, там хоч це просто. Просто сів, потім мінуснувся через рік на 10 тисяч. Як в суху землю йде. Пробуємо? Да. Це бенз був. Все, завелась. <laughs> А, господи боже. Я б все рівно сьогодні після зйомок залив би сюди топляк, але, ну, добре, що це не сталося в там клієнта десь по трасі, Бог зна де. Ну, благо ми тут 15 км від Рівного від'їхали по трасі, да? І швиденько за годину зараз вирішили це питання. Міф про японську надійність підтвердився. З Маздою все в порядку. Пальця капотом прижав. Коротше, їдемо, все, завершуємо, Вадим, зйомку, бо, ну, це вже щось якесь прокляття починається. З цією машиною ви не отримаєте тих емоцій, яких ви отримаєте з BMW. Ви не отримаєте того кайфу від матеріалів салона, від динаміки, як в того самого Porsche чи Audi. Але ви отримуєте цей золотий баланс між роком, ціною, комплектацією. Це класний варіант для тих, хто хоче стильний, надійний та вмісткий сімейний кросовер.
Чи купив би його собі я? Мабуть, ні. Мені просто-напросто така машина не потрібна. Я ще не натішився купешками, якоюсь там екзотикою, цікавими машинами і так далі. Але якщо у мене з'явиться сім'я, я цей автомобіль, мабуть, буду розглядати. Тим більше, що це свіженьке авто 22-го року на жирній комплектації. З США цей автомобіль може обійтись дешевше ринку на декілька тисяч доларів, а при якісному ремонті з толковим спеціалістом вона не буде практично відрізнятись від нового автомобіля. Отож, з вами був Valik.mp4, Mazda CX-9 в комплектації Signature. До нових зустрічей!